Квест у коробці «Операція Україна» для дорослих та дітей від шести років. У коробці бачимо правила та підказки для організатора квесту, а також відповіді на завдання. Наліпки локацій, які ми розклеїмо по приміщенню, де буде проводитись наш квест. А також наліпка компасу, яка допоможе зорієнтуватись у просторі. Наліпки персонажів для гравців квесту. Вони наклеюються на одяг. Карта чарівного лісу, на якій ми вкажемо, де сховані завдання квесту та подарунки. А також вісім конвертів з завданнями, які саме ми і будемо ховати. І фінальна листівка з привітаннями від Миколая. Як підготувати цей квест? Беремо карту чарівного лісу, наліпку компасу наклеїмо на горизонтальну поверхню. Беремо наліпки орієнтирів. Ялинка – це один із них. Наклеюємо їх у нашому приміщенні. Ялинка, наприклад, допоможе знайти гравцям перше завдання. Пишемо на карті чарівного лісу підказку, де саме від ялинки знаходиться перше завдання, наприклад, п'ять кроків на південь. Наклеюємо ялинку і ховаємо перше завдання. Так само наліплюємо всі інші орієнтири та ховаємо завдання у приміщенні. Як гравці будуть розгадувати перше завдання? В конверті ми бачимо персональне повідомлення для білки. Білка відкриває його і розуміє, що вона не може розмовляти, лише показувати предмети, які вказані в її повідомленні. Гравцям же треба знайти ці предмети у завданні і по черзі поєднати їх між собою. Білка показує, гравці поєднують. Поєднавши всі предмети по черзі, гравці отримають код завдання.
Код завдання п'ять. У другому завданні маємо три персональних повідомлення. Для хом'яка, для зайця та для їжака. Їх не можна показувати. Кожен знає одну властивість зашифрованого предмету, наприклад, карнавальна, біла і таке обличчя. Це маска. Інші гравці записують під номером три слово маска. Коли буде розшифровано всі п'ять слів, гравці отримають код цього завдання. Всього ми маємо вісім завдань, і от в останньому нам знадобляться всі коди, які ми розгадали раніше. Записуємо їх у карточку завдання. І тепер нам знадобляться наліпки персонажів, за допомогою яких ми розшифруємо фінальну фразу квесту.
Пять это R. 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 Пиши пять. Ой, R, да.
R.
А, восьме.
Друге, що у нас? Восьме куди йде? Угу.
Заєць.
Заєць, лисиця, сніговик, білка. Кожен повідомляє нам необхідну літеру, і так ми складаємо шифр. Читаємо його навпаки.
Прочитай кодову фразу в зворотньому напрямку. Це підсказка про дев'ять.
М. Слава Україні!
Дев'ятий орієнтир.
Ну,
Слава Україні!
Саме так. Слава Україні! Це останній дев'ятий орієнтир, герб України, який було зашифровано на карті чарівного лісу під знаком питання. Тепер ми знаходимо цей орієнтир у приміщенні і знаходимо привітання від Миколая та подарунки. Квест пройдено! Квест в коробці «Операція Україна» – це готовий сценарій для вашого веселого свята. Вже у продажі!